Так, ось це кабінет, де я працюю. Працюю з студентами, сам займаюсь. Ось оце рояль Естонія, такий самий, який був у Маріуполі, де я грав концерти.
Тут кожен куточок нагадує Павлу Гмиріну про рідний український Маріуполь. Парубок викладає гру на фортепіано та навчається в аспірантурі у Дніпровській академії музики. Та спокійне життя і робота в академії останніми днями перетворились на стрес та переживання. Павла шокувала новина. У навчального закладу проблеми з фінансуванням. Його можуть закрити і, ймовірно, треба знову поневірятись у пошуках роботи.
Я дуже сподіваюся, що все це, вся, вся ця ситуація виправиться і керівництво області, міста звернуть на цю проблему увагу, адже наш заклад, який поєднує в собі там і музичне училище, і музичну академію, виховує аспірантів, є такою культурною жилою для всієї області.
Аванс за квітень викладачам виплатили. Втім, повідомили, грошей на виплату зарплат у повному обсязі немає. Тому вирішили зібрати нараду, покликати студентів, аби роз'яснити всі питання.
Нам дуже прикро, що тепер наша славетна академія повинна заслуговувати право на своє існування. Чому так відбувається?
Попри все, ми працюємо офлайн. Ми жодного разу не вийшли на дистанційне навчання. Ми брались, займалися з дітьми-біженцями. На три місяці потрібно, ми на три місяці з ними займалися. Ми нікому жодного разу не відмовили в освіті. Нас інформують і нам кажуть, що буде нестача. І як нам реагувати? Раніше завжди, завжди нам допомагали, чим могли, але тим не менш, такого, щоб просто проігнорувати наш навчальний заклад, ну, не знаю, чесно.
Розгублені і студенти. Анна Чупрун навчається на першому курсі кафедри мистецтва сучасного співу. Каже, закладом ширяться чутки, що його взагалі закриють.
I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be.
Академія – це не просто місце навчання. Ну, це дійсно другий дім, куди студенти приходять, почуваються себе як вдома. Ми тут не просто сидимо, ми тут дійсно отримуємо знання, реалізовуємо свій потенціал.
Ректор академії пояснює, про закриття не йдеться, це трудовий конфлікт із обласною радою. За цей рік мінімальна зарплата піднімалась двічі, а грошей вишу виділили, як і торік. Дефіцит фонду зарплатні нині складає вісім мільйонів гривень.
Но я уже объяснял, что невозможно в двадцать четвёртом году быть на уровне том, то как два, два повышения заработной.
Тут даже не надо быть никаким финансистом большим. Вот. И как выйти из положения? Середина учебного года. Это же не тут идет по календарному, а здесь что, никого же не, не, не уберешь. Это надо выгонять студентов. Все очень недопонимают и думают, а можно сократить там людей.
Втім, і скоротити штат посеред року не можуть. Ректор пояснює, кожен студент має отримати певну кількість навчальних годин від певних викладачів. Якщо недоотримає знання, диплом не мають права видати. Пані Ольга працює в академії тридцять років і за цей час не пригадує подібних ситуацій.
В нашому закладі навчаються самі талановиті і самі освічені діти і студенти нашого міста та області та України взагалі, я так вважаю.
Ми все ж таки сподіваємося на здоровий глузд нашої адміністрації. І наскільки я особисто пам'ятаю слова нашого президента, який ще на початку війни сказав про те, що люди, які працюють в бюджетних організаціях, можуть, можуть не хвилюватися за виплату своєчасно та в повному обсязі своєї заробітної плати.
Начальниця обласного управління культури Наталія Першина чутки про закриття закладу одразу спростувала. Стверджує, перед академією немає жодних заборгованостей. Бюджет ухвалювали торік у грудні. І чому у закладу виник брак коштів, не розуміє.
В дві тисячі двадцять третьому році, в грудні місяці, коли приймався бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, отримала фінансування на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Це фінансування було розподілено помісячно, і у них є всі, е, показники фінансові на кожен місяць. Питання щодо скорочення фінансування, секвестру обласного бюджету стосовно Академії музики, а, на сьогоднішній день відсутнє. Стипендія, заробітна плата за три місяці поточного року виплачена в повному обсязі.
Втім, ректор каже, що неодноразово звертався до голів постійних комісій і депутатів облради, пояснював, чому виник дефіцит, та це не допомогло. Тож на зборах трудового колективу ухвалили рішення висунути вимогу обласній раді профінансувати належним чином бюджет закладу на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сергій Скрипник, Андрій Шабаненко, Дніпро ТВ.